Привіт! Якщо ти полюбляєш читати, я тобі раджу прочитати ось цю книгу. Ось так вона виглядає. Автор Марія Паар. Назва Тоня Глімердал. Моменти з книги. Якщо ти зійдеш з пароплава і ступиш на пристань, тобі в обличчя відразу війне вітер із долини. Потім буде все більше і більше снігу та лісу, і все менше і менше будинків. Дорога стане наполовину вужча і вдвічі крутіша. Цілком імовірно, що ти навіть засумніваєшся, чи й справді правильно йдеш, чом би й ні. Якщо раніше тобі ніколи тут не доводилося бувати, але сумніватися нема чого. А за оздоровчим кемпінгом ти потрапиш у ліс, де сніг нагинатиме гілля майже до твоєї голови. Дехто називає його казковим лісом, хоч казкового в нього небагато. Ось ці моменти з книги. Сподіваюсь, вам сподобалось моменти деякі, і ви бажаєте прочитати ось цю книгу.
Анатолій Костецький «Незвичайні пригоди і таємниці». День народження – це завжди гарно, а коли тобі до того ж минає 10 років, то й зовсім пречудово. І що б там не було, а ти цілий день ходиш, якийсь піднесений, радісний, до всіх усміхаєшся, щось насвистуєш і наспівуєш уголос. Чи подумки, і все навкруги здається тобі теж піднесеним і радісним. Саме в такому доброму гуморі і перебував сьогодні в неділю, 18 травня, іменинник і третєкласник Сергій Кудлик.
Доброго дня! Сьогодні я хочу прочитати уривок із своєї улюбленої книги «Срібні очі». Її автор Скотт Крото та Кіра Брід Рілс. Починаємо. Він бачить мене! Чарлі впала навкарачки. Вона втислась за аркадні ігрові автомати, заповзла у технічне піділля між пультами керування і стіною. Під ногами повсюду були розкидані сплутані електричні дроти та непотрібні штекери. Вона у глухому куті. Єдина можливість вийти повз цю річ. А Чарлі не надто прудка, щоб упоратися з таким завданням. Бачила, що він чатував, походжаючи туди-сюди, стежачи за найменшим помітними рухами у проміжках між ігровими автоматами. Простору ледве вистачало, аби поворухнутись, але вона спробувала відповзти назад, зачепилась ногою за дріт, замерла, вигукнувши Так, щоб обережно виплутатись. Вона чула ласкання металу об метал, розташований найдалі пульт. Хитнувшись, ударився об стіну, він знов вдарив по нім, розбивши вщент дисплей. Потім напав на наступний, кидаючись на них майже ритмічно, прориваючись поміж приладдям, наближаючись. Дякую за внимання.
Астрід Ліндгрен. Пеппі Довгопанчоха. Пеппі оселяється у віллі Хованка. На околиці малесенького містечка є старий занедбаний садок. У садку стоїть старий будиночок, а в ньому мешкає Пеппі Довгопанчоха. Їй 9 років, і мешкає вона там сама самісінька. Нема в неї ні мами, ні тата. І добре, що нема, бо ніхто їй не згадує йти спати саме тоді, коли вона найдужче розгуляється, і ніхто не силує пити риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти цукерку.
Драгомощенко Даніл, учень 6 А класу. Моя улюблена книга «Велика книга знань і героїв». Тейвус – урожденець півночі, найміцніший з лицарів. Його добрий характер поєднується з величезною силою і витривалістю. У битві Тейвус покладається на свої міцні загартовані лати і величезну сокиру, яку для нього викував Бронесталь 4 на знак подяки за допомогу під час спільних мандрів засніженими просторами півночі.